Добрий день! Продовжуємо епопею з дисковою бороною. У нас пройшов дощик. У нас пройшов дощик. Жінка з мене рже, побачила, що я відосик пиляю. От гадюка. Головне, щоб вона в Ютубі цей відосик не побачила. То таке. Коротше, цей. У нас пройшов дощик, земелька подалась. Я собі вирішив здискувати. Хер знає, в який слід, але менше з тим. І посіяти гірчичку на сидерати. Буде так, як слід. До речі, послухайте цей, роботу холостих. От тільки стук оцей дурацький під кришкою напрягає, а так паливно настроєно ідеально. Можна балакати біля трактора спокійно. Ну, я дуже задоволений. Він обезшумлений. Я не знаю, чутно різницю з відкритим капотом і без, завдяки отої штуки. Ну і нормальна вихлопна труба. Взяв на металоломі за 250 гривень. Переробив її. Так, перейду зараз на поле. Це знову ж таки моя цілина, мій садок. Нахера мені тепер мульчер, нахера мені мотокоса. Пробігся трактором з цією, з дисковою. І все. Видно, де бігав, де не бігав. Ну, красота. Працює. Реально працює. І ось тепер на поле дослідне. Ось там, де був часник. Ну, просто ідеально. Йому тяжко, йому немає за що зачепитися, він заривається. Ну, сантиметрів 10 є. Не буду брехати, що більше. 10 залізобетонно. О, але є і більше там. О, ну, просто готова грядка. Нахера та фреза всралась. А ну, производительність в рази більше. Ну і це моє мучене поле із житом. Тут, звісно, все набагато складніше. Там, де багато соломи, він нічого і зробити не може, перекидає з купи на купу. Але колупає землю добре, зверніть увагу.
Колупає землю добре. Якось так. Ну і закріпіть пройдений матеріал. Там, де був часник, то тут просто ідеально. Я в шоці. Я в шоці. Але йому тяжко, немає за що зачепитися. У мене ще піщане, тобто як коли сухе не вгризеш, а як дощик, то він заривається. Ну таке везде свої приколи. А ось такий стан ця грядка мала після першого сліду по сухому. Ну і знову ж таки пройшовся, типу, в другий слід після дощу. Я в шоці. Доброго всім дня.